Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Зиск від запровадження утилізаційного збору дав перший позитивний результат. Хоч порівняно із минулим роком автопродажі продемонстрували падіння, але з огляду на реалізацію автівок у липні серпень став вкрай вдалим. Доволі популярний у сегменті кросоверів китайський ховер може отримати українську прописку. На вітчизняний конвеєр збирається зайти ще один бренд з Піднебесної. Автосалон у Франкфурті вже відкрили. Усі новинки не встигаєш навіть подивитись. Так Audi продемонструвала свою найпотужнішу в історії модель, а Nissan презентував наступне покоління бестселерів у класі кросоверів. Про це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Продажі нових легкових автомобілів в Україні у серпні дві тисячі тринадцятого скоротилися порівняно із аналогічним періодом минулого року на понад дванадцять відсотків або до двадцяти двох тисяч ста дев'яноста п'яти одиниць. Згідно із повідомленням Асоціації «Укравтопром», реалізація нових комерційних автомобілів у серпні скоротилася порівняно із серпнем дві тисячі дванадцятого на тринадцять з половиною відсотків або до тисячі ста шістдесяти однієї автівки. При цьому продажі нових автобусів зменшились на тридцять дев'ять відсотків до чотирьохсот тридцяти чотирьох одиниць. Варто відзначити, що порівняно із попереднім місяцем поточного року реалізація збільшилась у всіх брендів першої десятки. Це пояснюється занепокоєністю покупців запровадженням із першого вересня утилізаційного податку. Лідер авторинку у серпні дві тисячі тринадцятого – вітчизняний автовиробник ЗАЗ, котрий у порівнянні із липнем поточного року збільшив продажі на сім відсотків до понад тисячі семисот одиниць. На другому місці Toyota, що додала третину продажів і наразі реалізувала тисяча шістсот п'ятдесят машин. На третьому місці Hyundai – тисяча п'ятсот п'ятдесят одна реалізована автівка. Частка нового транспорту у серпневих реєстраціях п'ятдесят п'ять відсотків. Для легкових автомобілів цей показник дев'яносто п'ять відсотків, у комерційному сегменті ринку вісім, автобусів шістдесят чотири відсотки. Корпорація «Богдан» домовилась із китайським Great Wall Motor Company Limited про складання автомобілів на заводі в Черкасах. Прес-служба корпорації повідомляє, на початковому етапі автомобілі будуть збиратися крупновузловим методом, а пізніше налагодять повномасштабне виробництво із подальшою локалізацією. Вже до кінця року з конвеєра зійдуть п'ятсот новинок. Піонером стане кросовер ейч три. Наступного року запустять виробництво інших моделей.
На думку корпорації «Богдан», це допоможе завантажити виробничі потужності заводу, ще розширити пропозицію для покупців та сприятиме наповненню державного бюджету. Нагадаю, автомобільний завод у Черкасах має виробничу потужність у сто двадцять - сто п'ятдесят тисяч автомобілів на рік. Корпорація «Богдан» почала складати в Україні ще два китайських автомобілі марки «Ліфан». На заводі у Черкасах складають кросовери ікс шістдесят та седани шістсот двадцять. Загалом в Україні хочуть збирати до п'ятисот автомобілів цього китайського бренду на місяць. У планах заводу на найближче майбутнє довести локалізацію виробництва китайців до рівня у п'ятдесят один відсоток, що дозволить знизити витрати і відкрити нові ринки збуту продукції. Opel витратив вісім мільйонів євро на модифікацію фарбувального цеху свого заводу у німецькому місті Айзенбах. Це вимушений захід, продиктований необхідністю збільшити виробництво моделі «Адам». Після запуску на конвеєр автівка стає все більш популярною. При цьому найзатребуванішим є двобарвне виконання, коли дах пофарбований в один колір, а кузов в інший. За даними компанії, дві третини покупців обрали саме такий варіант. Тому, аби задовольняти запити клієнтів і підтримувати попит на високому рівні, виробничі потужності фарбувального цеху необхідно було серйозно збільшити. Аби отримати інший колір даху, решітки радіатора та бічних дзеркал, модель доводиться заганяти у фарбувальну камеру на друге коло. Для збільшення продуктивності цеху запускають нову лінію, де потрібні частини кузова фарбуватимуть окремо. Перепланування виробництва дозволить виділити більше місця для іншої складальної лінії, на якій робітники встановлюють двері і кришку багажника та вирівнюють зазори. Перша модель компанії Geely, розроблена спільно з фахівцями марки Volvo, котра також належить китайцям, з'явиться на ринку в дві тисячі п'ятнадцятому році. Про це повідомляє агентство Bloomberg. За словами виконавчого директора Geely Гуй Шенг Ю, обидві компанії зараз займаються спільними дослідженнями та розробками. При цьому керівник автовиробника з ка ен ер відмовився розкрити будь-які подробиці про майбутню новинку. У квітні на автосалоні у Шанхаї був представлений концепт-кар Geely кей сі, який побудований на шасі Volvo ес вісімдесят. Прототип в майбутньому стане серійною моделлю, але коли саме вона з'явиться, поки не зрозуміло. На конвеєр також стане седан на платформі ес шістдесят. Крім шасі, китайці запозичать у шведів чотири та п'ятициліндрові мотори. Також компанія Volvo передала своїм китайським власникам платформу позашляховика екс сі дев'яносто. Повідомляється і про плани в майбутньому спільно з китайською фірмою розробити модульну платформу для моделей гольф-класу. Для цього було вирішено створити спільний центр досліджень і розробок, який розташується у шведському Готенбурзі.
Ринкова ціна гіперекономічного гібриду Volkswagen ікс ель один, продажі якого розпочнуться дві тисячі чотирнадцятого року, здивувала своєю неекономічністю – сто одинадцять тисяч євро. Вартість озвучив член ради директорів Volkswagen Ульріх Хакенберг. За його словами, компанія вже випустила півсотні товарних гібридів, проте до продажів їм ще необхідно витримати низку тестів. Як відзначив топ-менеджер найбільшого європейського автовиробника, окрім первістків, виробник хоче поставити клієнтам ще двісті екземплярів моделі. Їх зберуть наприкінці нинішнього, початку майбутнього року. Свої машини замовники побачать наступної весни. Volkswagen ікс ель один позиціонується як один із найекономічніших гібридів. Виробник обіцяє, що на сотню кілометрів йому вистачить менше літра пального. На чистій електротязі ікс ель один здатний здолати до п'ятдесяти кілометрів. Японський автовиробник Toyota Motor Corporation відкликає триста шістдесят дев'ять тисяч автомобілів у Сполучених Штатах, Японії та Європі. Компанія хоче забрати у власників двісті тисяч автомобілів у зв'язку із порушеннями в роботі інвертора гібридного двигуна. Toyota відкличе приблизно сто сорок одну тисячу авто у Північній Америці, тридцять сім тисяч в Європі та п'ятнадцять тисяч в Японії. Якщо казати про моделі, то це кросовери Lexus ар ікс чотириста ейч, вироблені із березня дві тисячі п'ятого по червень дві тисячі одинадцятого, а також позашляховики Highlander, випущені із лютого дві тисячі п'ятого по травень дві тисячі сьомого. Крім того, додатково відкличуть ще сто шістдесят дев'ять тисяч автомобілів через проблеми із елементами двигуна. Зокрема, це Lexus джей ес триста п'ятдесят, вироблені в період з липня дві тисячі п'ятого по липень дві тисячі одинадцятого, Lexus ай ес триста п'ятдесят, випущені із серпня п'ятого по червень одинадцятого року, а також Lexus ай ес триста п'ятдесят сі, що зійшли з конвеєра з червня десятого по липень одинадцятого. Загалом Toyota відкличе приблизно сто шість тисяч автівок у Північній Америці та до п'ятдесяти дев'яти тисяч автівок в Японії. Станом на сьогодні жодного випадку аварії або отримання травм внаслідок виявлених неполадок не зафіксували. Франкфурт дві тисячі тринадцять вже відкрив свої двері відвідувачам. Очі аж розбігаються. Так компанія Nissan представила кросовер X-Trail нового покоління. Модель відтепер можна буде замовити у семимісному варіанті із третім рядом сидінь.
Кросовер, побудований на модульній платформі C F M, пропонуватимуть як із переднім, так і з повним приводом. У топових варіантах оснащення вперше з'являться повністю світлодіодні фари, як для ближнього, так і для дальнього світла. Задні двері зможуть відкриватися майже на дев'яносто градусів, а крісла другого ряду регулюватимуться вздовж та за кутом нахилу спинки. Двері багажника утримують електропривід із дистанційним управлінням. Крім цього, кросовер оснастили системами Active Ride Control, що управляють жорсткістю амортизаторів для придушення поздовжніх кренів, ще Active Engine Brake, котра підвищує ефективність від гальмування двигуном, а також функцію Active Trace Control, що використовується наразі на седані Infiniti M. Вона за необхідності пригальмовує колеса під час поворотів, що дозволяє зменшити ефект недостатньої обертальності. Новий X-Trail також отримав систему допомоги при старті вгору і доопрацьованого помічника спуску згори, а також модернізовану версію мультимедійної системи Nissan Connect із семидюймовим сенсорним дисплеєм, навігацією з пошуком Google та можливістю підключення зовнішніх пристроїв по Bluetooth через лінійний вхід та ю ес бі-порт. В європейських дилерів Nissan X-Trail нового покоління з'явиться у дві тисячі чотирнадцятому році. Детальну інформацію про мотори та комплектації кросовера оголосять ближче до початку продажів. Компанія з Інгольштадта представила у Франкфурті спадкоємця легендарної моделі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року Audi Sport Quattro. Він показаний поки що в рамках концепту, але має всі шанси надійти у серійне виробництво. Модель не повністю новий автомобіль. Вона базується на автівці, продемонстрованій ще у дві тисячі десятому році. Тоді з'явилась інформація, що німці відмовились від випуску подібного спорткара, але із появою нового концепту можна розраховувати, що ймовірність виходу серійної версії значно збільшилась. Прототип має спортивний агресивний дизайн. Незважаючи на досить солідні габарити, він важить тисяча вісімсот п'ятдесят кілограмів за рахунок використання легких матеріалів. Багажник може вмістити обсяг до трьохсот літрів. Коробка передач тут не D S G, як на всіх інших машинах концерну Volkswagen. Тут вирішили використовувати звичайний автомат. Правда, досить сучасний на вісім східців. Мабуть, німці злякалися, що вона не зможе перетравити таку гігантську потужність, адже за силу новинки відповідає гібридна система, що складається із чотирьохлітрового двигуна потужністю п'ятсот шістдесят кінських сил та електромотора. Разом вони дозволяють Sport Quattro похизуватися табуном у сімсот коней і обертальним моментом у вісімсот ньютонометрів. Це найпотужніша нетюнінгована Audi в історії. Розгін до сотні три цілих сім десятих секунди, а максималка перевищує триста кілометрів на годину. Це гібрид, тож можна розраховувати на низьку витрату пального. І на папері вона дійсно така – два з половиною літри на сотню, бо бензиновий ві вісім має функцію відключення половини циліндрів. В Audi запевняють, що в режимі і ві купе зможе проїжджати на одній тільки електротязі до п'ятдесяти кілометрів.